Ви згадали уже про Сполучені Штати, Канаду і Францію, які закликали покинути своїх громадян територію Росії та Білорусі. І хочу запитати саме про територію Білорусі. Про що свідчать ось такі заклики? Адже близько року таких закликів ми не чули з початку там повномасштабного вторгнення. А як ви вважаєте, про що це свідчить?
Ну, справа в тому, що в Білорусь завезли декілька дивізіонів «Іскандерів», там знаходяться ракети С-300, С-400, якими нас обстрілюють. Ну і так само літаки МіГ-31К, які можуть нести кінжал, тобто це високоточна далекобійна зброя. І оця повільна тривога, що була сьогодні по Україні, це тому, що підняли ці літаки в повітря. Вони не робили пуски ракет, але вони таким чином перевіряють нашу протиповітряну оборону. Багато разів було сказано навіть речниками наших повітряних сил про те, що ми поки що не в змозі збивати балістичні ракети в повітрі, тому що в нас немає таких засобів протиповітряної оборони, в нас ще не вистачає патріотів, але ми можемо нищити ці точки їхнього запуску, тобто летовища та місця, звідки що то наземне базування, типу «Іскандерів» чи С-300, С-400, які ми можемо знищувати на місці їхнього запуску. Тому це так звана довга рука, і нам потрібні далекобійні ракети, і ми маємо їх атакувати. Тому, звісно, це несе певну небезпеку для людей, які знаходяться в Білорусі, бо ми будемо стріляти по тим місцям. Це не порушує жодних норм міжнародного гуманітарного права. Ми маємо повне право, бачите, з тавтологією, атакувати ті місця, з яких атакують нас. Це не протиречить якимось кримінальним злочинам, не попадає під кримінальний злочин, і це не порушує ніяких правил та звичаїв війни.
Тобто через те, що ми отримаємо далекобійну зброю і ми можемо застосувати її в тому числі і по території Білорусі, а з цією метою закликаються такі країни, як США, Канада та Франція, аби їхні громадяни покинули Росію та Білорусь.
Звісно.
Я правильно вас зрозуміла?
Можна це так розцінювати, тому що, подивіться, ну що зробив Ізраїль з тими заводами, які виробляють шахеди і інше зброю, яка може атакувати Ізраїль. Вони ще не атакували, але навіть ще не поставили на пускові установки, але просто на заводи, які можуть виробляти, Ізраїль спокійно атакував і знищив там декілька цехів, які це виробляють. Тобто і ніяких санкцій, ніяких претензій, мовно кажучи, від ніяких міжнародних організацій до Ізраїля не було. Тому, ви знаєте, це дуже дивно, що ми досі цього не робили. Ми не те, що маємо право, ми мусимо це робити, інакше ці ракети летять і наносять шкоду нашому, особливо цивільному населенню.